Всіх вітаю. Про бажання. Я багато говорив про довіру, пробував навіть про віру. І прийшов до того, що довіра, от стан довіри, він прекрасний. Він прям, це мрія моя була бути в такому стані, в стані такого спокою, очищення від страхів. Ну, тобто вони всі, <clears throat> не то що всі, а я їх розумію, я їх бачу, а вони мене від них вже не клинить так, як раніше. Я на них так не фіксуюся. Я їх сприймаю як помічників, охоронців. І з вдячністю, і повагою. <laughs> Я про це вже говорив багато разів. Але зараз про що? Що я прийшов до того, що ось окей, я в спокої, я, можна сказати, навіть в балансі. Без пафосу, без максималізму, але це для мене прям взагалі, ну, те, порівняно з тим, як було раніше, це взагалі топ. Але знову ж таки, я стикнувся з тим, що задаю собі питання, і що? І що? І що далі? Тому що просто будучи в балансі, будучи в спокої і в довірі, ти просто спостерігаєш. Просто спостерігаєш, життя проходить через тебе, воно твориться. В принципі, так як і раніше, тільки ти в спокої і в балансі, так би мовити, спостерігаєш за цим. Тебе не клинить, ти не панікуєш, тобі, ну, в принципі, кайфово. Але, по суті, немає якби мене в цьому. Чому немає? Немає моєї присутності як активного учасника, як активного проживання. Чому? Тому що я не проявляю своїх бажань. Немає бажання як тієї складової, яка і формує, по суті, життя, яка запускає процес життя. Тому що в довірі потік проходить благосно, спокійно. Неважливо, що там на екранах показує зовні. Що завгодно. Але сприйняття в спокої, в балансі – це прекрасний стан. Я до нього дуже-дуже довго йшов.
Але прийшов, <laughs> відчув пустоту. Відчув оце, все одно відчуваю пустоту, як, типу, і що далі? Я весь час буду просто сидіти, ну який сенс в цьому? Я буду сидіти і спостерігати за життям, яке проходить через мене. Навіть можна алегорію назвати, приходить, якщо вже трошки так зануритись, то типу як життя проходить повз. А чому? Тому що я не проявляю своїх бажань. І я тоді такий хоп, опача. <laughs> А де мої бажання? Не поняв. Де мої бажання? І виявляється, що я не знаю, де мої бажання. Які бажання? Я весь час говорив про довіру, про віру. Ну, віра, це ще уточню зараз, про що це, як я собі побачив. <laughs> Що я в спокої. І що в спокої? Ну, все класно, все спокійно. В спокої спокійно. В довірі ти довіряєш. Але воно, якби, по суті, як без твоєї участі все відбувається. Просто йде потік життя. І ти сидиш і спостерігаєш. Так відпочиваєш, так. Так в комфорті, так. Взагалі, ну, я ще раз кажу, не обесцінюю це, а навпаки, як досягнення, це для мене величезне досягнення. Але далі, жити я збираюсь, чи я буду весь час в спокої спостерігати за тим, що відбувається? І ось, по суті, відповідь прийшла в тому, що потрібно творити, потрібно від довіри переходити до віри. <laughs> Тому що віра – це творення. Просто віра, потік, вона ще основана на... Ну, гаразд, не буду поки так сильно високо брати планку, трошки заземлюсь. Проживання наше людське, тут його можна назвати якби пасивним в якомусь сенсі, коли ти просто реагуєш. А можна проживати активно тоді, коли ти проявляєш свої бажання. Можна, звісно, активність і з чужими бажаннями проявляти, але ти тоді підміняєш, якби, ну, можливо, не підміняєш, можливо, тобі заходить. От чи ти побачив чиюсь, якби, ідею, хтось тебе погукав, поманив, каже, давай реалізовувати, давай сюди, в нашу тусовку. Ти такий, вау, як тут кайф, класно, мені це подобається. І пішов в цю, якби, реалізовувати, в цю тусовку, там, чи в цю компанію, чи в цей егрегор.
І все прекрасно. Таким чином теж можна проявляти свої бажання і свою активну позицію. Я ж йшов шляхом до сих пір прямо в очищення від всього, всього, всього зовнішнього, типу як не свого, ну умовно. Доочищався до того, що взагалі нічого не залишилося в сенсі, ну, не відчуваю якось. Коротше, побачив, що власних бажань моїх я не відчуваю. Що вони, по суті, як заблоковані. Тобто якось там, десь, щось для чогось. Коротше, вони заблоковані ще з дитинства. Так собі я побачив. Тому що таке було проживання. І все, що я проживав, це, по суті, не свої бажання. Це от я докопався в чесності, в от свою глибину і по своїх відчуттях, і побачив, що ось так от. Правда? Правда життя. До такої правди я дійшов. Тому що я хотів цієї правди. І ситуація така, що потрібно вчитися. Мені потрібно вчитися проявляти власні бажання. Це те саме, що і реалізовувати. Тому що без проявлення не буде реалізації. Без оцього дозволу бажати собі не буде їх реалізації. Будуть лише фантазії на тему. А реальна енергія буде йти через, ну, через що? Через те, що завжди йшла. Йде потоком і, по суті, якби йде як реакція на чужу активність. Ну, чужу, умовно, якби сторонню, зовнішню. Це теж моя, але вона от в такому форматі не від свого центру, а як рикошетом там наповнює зовнішні процеси. А в свої власні, от прямо внутрішньо, а що я хочу, що я хочу, чого я хочу, не знаю, ну якби побачив, що я не знаю. Тут хотілося б зробити таку паузу і казочку таку нагадати про Аладіна. Що я не жаліюся в тому сенсі, що я оце зараз описував, наче як мною, там, ні. Я навпаки це описую просто як є.
Що я дуже вдячний цьому процесу і тому, що до чого я прийшов, що воно мені дозволило не... Ну, як дозволило? Дозволило, гаразд. Це трошки позиція від страху, але як воно може виглядати? Що оце очищення і нереагування на чужі бажання, скажімо так, очищення себе від чужих бажань, чужих не в сенсі поганих, а просто не своїх, не істинних, воно мені допомогло якраз вийти в цю пустоту і побачити цю пустоту, щоб її наповнити вже своїми бажаннями. Тобто, ще раз <laughs> один захід про казочка про Аладдіна. Коли його послали за лампою, то в печері було повно коштовностей, повно спокус. І от багато було спроб до нього, і всі вони закінчувались тим, що просинався страж і якби завершував цю <laughs> місію попередників, коли вони спокушалися на всякі брязкальця чи коштовності і так далі. А маг послав Аладдіна за лампою, тому що маг сам не міг прийти, тому що він не міг втриматися від спокуси, він знав, що не втримається. А Аладдін, чиста душа, так би мовити, могла виконати це бажання, не спокусившись. Тому що Аладдіна не цікавили ці брязкальця. І він міг принести цьому магу лампу з, ну, як в цій казці, за той ув'язненим там джином, такий собі аналог духу, який виконує бажання. Алегорія прям вау. <laughs> І от прям зараз бачу це все, що по суті оце відчуття себе через довіру, через очищення себе від зовнішніх, так би мовити, цих спокус, вона дозволяє прийти до цього стану, до єднання зі своїм духом. І як алегорія, це теж алегорія. А алегорії з цією казочкою це ця лампа, яка врешті-решт може тобі виконати будь-які твої бажання. Тому що це вже будуть твої бажання.
Коли ти бачиш цю пустоту в собі, очищення від дисгармонії, що ти можеш, ну ти бачиш ці дисгармонії, ти можеш, звісно, якби і ними вібрувати вже, якби без остраху, але в тебе вже є доступ до свого. В тебе вже є ця лампа. І оце відчуття, ну, прям будоражить <laughs> трошки. Це теж ознака ще якби такого. Коротше, що б це не означало, алегорія зрозуміла. Але це просто алегорія, гарна казочка така в додачу до того, про що я хотів говорити, виговоритись. Все-таки ця казочка навіть і те, що я казав, це все про відчуття себе і як наслідок проявлення своїх власних бажань. Тобто творення. Тобто прийшов до цієї точки усвідомлення, що нічого іншого мені, в принципі, не цікаво, окрім творення свого життя. Буквально. Отак от беру пензель, фарби і малюю. Що малюю? Ось це воно є. Це воно є. Відчути те, що я хочу намалювати. Як я хочу жити це життя. Не зважаючи на будь-які обмеження. Всі обмеження, всі ці перестороги, страхи, а так не можна, це не те, те не те, те не се. Це все було виявлено, прийнято. Все, не все, неважливо. Сам принцип зрозумілий. І буде щось, завжди буде щось з'являтися, що буде там вимагати уваги, там, і так далі. Зовні, так би мовити. І це прекрасно, тому що просто в пустоті не дуже цікаво це робити. Цікаво, коли йде навколо вирує життя, але ти відчуваєш себе і живеш, прокладаєш в цьому житті свою, якби, історію. Це як умовно гра, ти заходиш на ігровий сервер, а там пусто. І ти сам один, і ти щось там, в тебе є купа інструментів, можливостей, там цар і Бог, твориш, що хочеш, але нема нікого. Ну який в цьому прикол? <laughs> Інша історія, коли ти граєш, тим, хто грав, <laughs> буде зрозуміло. Коли ти завантажуєшся, а там життя бурлить. І тобі кайфово розбиратися з цим лором, з цими правилами, інструментами доступними. А ще кайфовіше, коли ти усвідомлюєш, що ти можеш Да, це схоже на читерство в якомусь сенсі, але воно таке відповідальне, коли ти розумієш, що ти можеш будь-що, от будь-що взяти і туди піти. І те реалізувати. І ти обираєш, що ти можеш взяти і реалізувати. Не з позиції читерства, що я зараз собі там понамальовую все, що такого, щоб всі ага-гахнули. Це мене не цікавить. Читерство не цікавить. Цікавить відчуття того, що я хочу, справжнє. Не з позиції гордині, тому що саме гординя і перекривала мені це відчуття. Саме гординя перекривала відчуття себе, відчуття того, що я хочу, і якби не те, що змушувала, а ну, по суті, хай буде так, змушувала реалізовувати не свої бажання, а просто, щоб доказати комусь щось. А коли ти щось комусь доказуєш, ти вже прив'язуєш себе до чиєїсь ідеї, до чийогось концепту. Навіть якщо ти з ним борешся, якщо ти з ним воюєш. Особливо, якщо ти з ним борешся, з ним воюєш, ти прям його просто дихаєш в нього. Навіть якщо він загинався, а тобі чомусь захотілося з ним повоювати, він отримує нове дихання. Тому що, о, зі мною хтось хоче повоювати, та ми зараз тут. <laughs> Ну, коротше, це така механіка, це йде енергообмін завжди. Але це якщо комусь цікаво, прекрасно. І ось завантажитись на такий сервер ігровий, де все відбувається, де хтось з ким щось взаємодіє, ті спорять, ті грають, ті кохаються, ті там воюють, ті будують, ті творять. Прекрасно! Це насправді, я зараз описав наш світ, нашу реальність. Ось вона так сконструйована. Вже давно, постійно. <laughs> Лише просто побачити це. І, тобто, вийти з тих страхів, обмежень, вийти ну, навіть з гордині і з нікчемності, і побачити це, і повернутися назад зовсім вже з іншим сприйняттям, з таким вібрацією просто насолоди, вдячності, <laughs> любові і насолоди цим життям. І таким, як це українською, предвкушенням, типу, що я зараз буду творити тут, чого я хотів би тут сотворити. Ну це ж, хіба ж це не прекрасно?
Це прям вища насолода. <laughs> Насолоджуватись, усвідомлювати це життя і насолоджуватись ним. Я про це тільки міг мріяти і думати, невже так колись. Я пам'ятаю, що оце такий чистий стан такого чистого творення. Коли ти просто кайфуєш від творення. Я в нього час від часу торкався, але в тих вібраціях, в яких я був, він мені здавався недосяжним, ну, в реальності, що типу, це неможливо так жити. Тому що і там, в тих умовах, в тих реальностях, в тих вібраціях це просто був якийсь недосяжний ідеал. І щоб його досягнути, ну, мені довелося прийти в цю пустоту внутрішню, очиститись від цього всього, вийти з цих залежностей, страхів, з гордині, з недовіри, з претензій. Коротше, дякую за лайки. <laughs> Дякую, хтось інтенсивно лайкає. Ну, це цікаво. Дякую. Комусь зайшло. Я розумію, чому. <laughs> Мені самому заходить, тому що це те, що я зараз розказую, я не фантазую. Я от прям розказую про себе, що відбувається зі мною. Ото козак. Дякую. <laughs> Дякую за козака. Дякую за козака і за лайки. Тобто, оце було така прям піднесена, ну, якби, підводочка до, чи я б навіть сказав, це таке більш схоже на перехід, одночасно завершення попереднього етапу, дуже тривалого і дуже... Ой, коротше, завершення насправді всього, що було до цього. І якби вітання самого себе із цим станом, із цим усвідомленням. І початком нового. Воно завжди нове починається, до речі. Кожен день починається щось нове. Але це прям нове-нове, таке, що чого я, ну, те, чого я навіть боявся мріяти. Дозволити собі навіть мріяти про це мені було непросто. Тому що здавалось, типу, та це ти що взагалі про якісь такі рожеві фантазії впадає. <laughs> Так воно сприймалося.
І ключовий цього моменту, цього стану, це є віра в це. Це в те, що я в це вірю, що зі мною відбувається, вірю в свій стан. Ну, це є, по суті, та вібрація, несуща частота творення, яка їй допомагає. Вона насправді і сама її творить, але на неї, якби, на цій вібрації віри, як можна моделювати вже, хто розуміє про що, ну, це як радіочастота, модуляція. Можна моделювати вже свою реальність.